Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні відео буде про матеріали. Ну, звичайно, не про всі, тому що, як у будь-якому рукоділлі, так і в вишивці матеріалів використовується доволі багато. Ось, але я хочу поговорити про ті, які, ну, саме зараз я використовую і якби маю що про них сказати. Так, найперше, що я хочу поговорити про основи. Основи, тобто тканини для вишивки. Я вишивала схему від Оксани Нікітіної. Зараз покажу її. Це ось така білочка. Так, ниточки. Зараз отак вона вся це подушка. Зараз вона отак вся в кадр не влазить. І трохи спотворені кольори, тому що на дворі похмуро. В хаті без штучного освітлення знімати дуже темно, тому кольори спотворені. Але у мене є фото, я робила при денному світлі, тому зараз я буду додавати фото при денному світлі. Отже, я вишила цей сюжет двічі. В попередніх вишивальних історіях я розказувала, що я його вишиваю двічі, просто для того, аби, ну, як сказати, перевірити, спробувати його на двох основах. Ось це основа Onyx. Я вишивала сорочку якусь дитячу, чи яку вже не пам'ятаю. Ні, я знову напутала, як завжди. Ось це на подушці, це основа кашель. Слово кашель не будемо говорити, скажемо кашель. Колись я придбала на Мільфльорі такий відріз. Ось. Зараз я вже читала, що цей колір знятий з виробництва. Так, залишу його так в кадрі, який він є. І що я хочу сказати? Це був мій перший досвід вишивання на якійсь такій, скажімо, крутій тканині. Звичайно, що сам цей кашель – це не найдорожча тканина, яку пропонує фірма Zweigart. Проте все ж це був мій перший досвід вишивки на іноземній тканині. Хай буде так. Я не можу сказати, що мені прям аж чимось сподобалось, чи ця тканина є кращою в порівнянні з нашими українськими тканинами, які я використовувала до сьогодні, ну, якби до цього часу.
Тканина та й тканина, звичайнісінька. Ну, тут він має свої такі особливості, деякі потовщення нитки. Таке. Ну, це його особливості, це ж не недолік, це просто, якби, скажімо так, задум <laughs> дизайнера чи технолога, який цю тканину придумав. Отже, я вишила цей дизайн в двох варіантах. З одного варіанта зробила подушку, з іншого варіанта зробила шопер. Шопер зараз теж весь в кадр не влазить. Ось так покажу лише білочку, такі ручки. Так, зроблю більш детальний огляд цього шопера, напевно, в коротке відео, тому що, ну, скоріш за все, я його виставлю на продаж. Ось, бо в мене є ті шопери. А просто так, аби він був, то, можливо, хтось купить та буде користуватися. Так, тут уже білочка вишита на оніксі. Я так розумію, що це онікс нашого українського виробника. Тут вже тканина без всяких таких потовщень, вкраплень. Це, звичайно, для мене мало якусь таку свою перевагу в роботі. Проте все ж я в тому кашелі не вважаю, що це якісь такі були вкраплення, це якісь були прям такі недоліки. Але що я хочу розповісти про розмір хрестика, про каунт. Я завжди вишиваю за дві нитки основи. Тобто хрестик – це дві нитки основи на дві нитки основи. І ось і в голці дві нитки муліне. І ось тут хрестики мені ну дуже подобаються, їхній розмір і як ці дві нитки в голці відповідають двом ниткам основи. Хрестики виходять такі рівненькі, гладенькі, вони не штовхаються, в них немає просвітів між хрестиками. Тому такий каунт, я не знаю, який це він, як його вирахувати, але я просто кажу, що ось такий є розмір основи, де дві нитки в голці, дві нитки на основі, якби одна ця величина з другою, вони є співрозмірні, вони нормально співпадають, і мені це, ну, якби подобається. А ось на цьому кашелі, тут ось так покажу зблизька, тут уже видно, що хрестики набагато більші, хоча тут так само дві нитки основи, дві нитки муліне в голці. Ну і, відповідно, вийшов розмір самої вишивки більший. Я не можу сказати, що тут аж такі там просвіти, прям-прям. Можливо, якби це була чорна нитка, то це було б більш помітно. Хоча я бачила деякі вишиті роботи, де просвіти, ну, от реально, реально здоровецькі. Тут просвіти є, але я вважаю, що вони не критичні, тому така вишивка має місце бути. Так, про основи ще хочу поговорити далі, але треба прибрати трошки, бо заважає. <clears throat> Так, десь в якихось відео я показувала, що була я у Вінниці, і мені там довелось бути довше часу, ніж планувалося. Ніякого рукоділля я тоді з собою не взяла. Тому в магазині «Світ вишивки, Світ багету» я купила ось такий набір від фірми ВДВ. І, звичайно, що там же одразу я його й розпочала вишивати. Зараз я була трохи вишила, зараз я повернулася до цієї роботи. На сьогоднішній день я маю ось такий прогрес в цій роботі. Що я хочу розказати про основу. Виробник ВДВ написав таку спеціальну навіть вкладку, що в своїх роботах вони кладуть основу українського виробника. І для того, аби вона, скажімо так, була не така не зовсім рихленька, її обробляють спеціальними речовинами. Ну, я думаю, що це текстильний клей такий спеціальний. І потім ці всі речовини, все воно легко можна випрати, і вже тканина буде без тих спеціальних речовин для обробки. Але я люблю вишивати, коли мені зручно вишивати. Коли в мене якісь такі виникають незручності, то, ну, в самому процесі вишивки, я маю на увазі зараз незручності, там, наприклад, з точки зору матеріалів, з точки зору там, як я сиджу, чи там з точки зору світла, то мені вишивати некомфортно і, ну, якби, це не робота для мене.
Що я хочу сказати про ось цю основу? Я не знаю, хто тут виробник цієї основи, може там десь є написано, але вона така рихленька-рихленька, навіть попри те, що написано, що вона оброблена цим текстильним клеєм. І для того, аби мені було зручно і комфортно вишивати, мені потрібно, щоб була гарна натяжка самого ось цього робочої області, ось цієї, де я працюю. Вже скільки п'ялиць я не випробувала, найкращі пяльця для мене це нурги дерев'яні. Ось такі. Вони, по-перше, ось вони мають таку висоту. Так, перепрошую за посторонні звуки, але я сьогодні вдома не одна. Так, отже, про пяльця. Саме ось такі нурги і забезпечують мені ось цю натяжку, яка мені до вподоби, з якою я можу працювати в такому комфортному для себе стані. Але тоді, коли я була без будь-яких матеріалів для рукоділля, я без пялиць вишивати не вмію, тому в магазині, купуючи цей набір, я одразу купила собі ось такі пяльця. Це також... Так, собачка проситься до кімнати. Так, іди сюди. Ну, хочу, щоб я з нею гралася. Я ось тільки в цьому відео буду вирізати всього, тому що... Так, отже, пяльця нурги. І вони мені на ось цій тканині ну, зовсім не роблять ту натяжку, яку би мені хотілося, щоб була. Тут є ось такий жолобок на цій частині. Так, його видно. На цій частині така випуклість. По ідеї, по плану, я так розумію, що воно би мало там ту тканину зажимати прям дуже-дуже добре. Але або я щось неправильно роблю, або я не вмію, або я занадто багато хочу від цих п'ялиць. Вони мені не забезпечують того в роботі, того натягу, який я хочу. Так, про основи поговорили, про пяльця поговорили, і тепер про органайзери для ниток.
Я вишивала вже декілька наборів від Luca S, і там оті такі намотки на планшетку картонну. Просто нитка, ну, я так розумію, що виробник намотує з великих бабін, просто потрібний метраж нитки відповідного кольору. Для мене ті органайзери такі не дуже зручні, тому що я випробувала вже в деяких наборах органайзери ось такого плану. Це нитки від ось цього набору від фірми ВДВ. Ось так, коли нитки вже порізані, метр, це найоптимальніша довжина нитки. Так, ну тут одразу навіть складені ось нитки в бленд. Тут одна ниточка береться така, одна така, що відповідає цьому значку, тому я їх і навісила ось так разом. Тут нитки були порізані вони по метру, але вони були так ще раз перегнуті, тому я кожну ниточку якби розвішувала по-новому. Така палітра яскрава, навіть можна сказати, в такому патріотичному тоні. Але ось цей органайзер для такої невеликої роботи, така тоненька картоночка, одноразова, звичайно, так, вона підходить. Хоча вже голки тут для мене якби нема куди припаркувати, бо мені дуже подобається, коли я витягую одне пасмо, ділю його одразу на три якби голочки, і три голочки в мене вже заправлені. От я в роботі використовую багато голок. У мене була спроба розпочати одну роботу багатоколірну однією голкою, і я просто зрозуміла, що це варіант не для мене, тому для її продовження мені потрібно організувати і нитки, і <clears throat> голки. Так, ось такі, якби така задумка, така ідея мені підходить. Я була собі ще зовсім-зовсім раніше накупляла декілька ось таких органайзерів від фірми Волшебная страна. Зараз вони, мені здається, називаються вже англійською Не пригадаю зараз, хвилинку. Так, знайшла, як вже правильно називається цей виробник цих органайзерів для ниток. Ось. Wonderland Crafts. Це вже їхня нова назва. Ще дуже мені сподобались ось ці такі з фанери органайзери для ниток. Дуже вони якісно зроблені. Нічого тут ниточку не шкрабає, не портить. Дуже всі ці дірочки, і цей органайзер дуже відшліфований, дуже класний. Ще в мене така була, якби, ну, не проблема, а історія з нитковдягавачами. Якщо купувати отой, що такий дротик такою петелечкою, вони зазвичай є в будь-якому рукодільно-швейному магазині, то вони в мене дуже часто виходять з ладу, тому що той дротик з пластмасової такої, ніби як копійочки, просто в мене зараз немає їх під рукою. Він або вилазить, або сам по собі дротик переламується. І я не пам'ятаю, що я купувала. Все-таки в тому у Вінниці в світ рукоділля, світ багету я купила собі ось такий нитковдягач на пробу. Ну, не знаю, так просто мені продавці порекомендували, що він класний. І навіть там одна продавчиня сиділа, вишивала свою роботу, вона мені навіть показала свій, якби, в роботі. Сказала, що класний. Я його купила з такою, ну, не дуже, скажімо, надією, що він мені підійде, тому що колись на Аліекспресі, здається, я замовляла собі саме ось такі, ось так, ось такі, без цієї дерев'яної штучки, звичайно, і вони були дуже затовсті. Я вишиваю 28 голками, і в вушко 28 голки він просто не проходив. А ще з ниткою, то нитку взагалі переривав ось цією своєю гостротою цього, так би мовити, гачечка. Якщо брати нитковдягач для того, аби заправляти нитку в голку товстішу, наприклад, 24-ту, чи я знаю, навіть дехто вишиває там і 22 номером, то в такі товсті голки, в такі вушка доволі великі, я можу заселити нитку і без нитковдягача. Для мене нитковдягач – це саме для тонкої голки має доцільність. Ось цей синенький я спробувала, і він мені дуже сподобався. Сподобалась мені, ну, по-перше, ця його така декоративна частина. Сподобалась мені ось ця ручечка така дерев'яна, тому що, ну, все-таки тут краще її в руках тримати, ніж оце один цей металевий гачечок, який продається на AliExpress. Ну і сам цей металевий гачечок, він такий досить класний, він тонюсінький, але він міцнюсінький. <laughs> Скажу так, тому що, ну, вже я ним досить доволі довго користуюся, і він який був при покупці, такий він і є. Ось, але ще ось ці такі елементи декоративні, бо окрім декоративної функції, в ось цих елементах, ось цих, я, ну, як сказати, нічого більше не бачу, бо вони просто ось так. Все. Якби в них була якась захисна функція для того, аби не, ну, коли там, наприклад, рукоділля беремо десь з собою в дорогу, там кинути цей нитковдягач в якийсь конверт для рукоділля чи в папку, то, ну, для захисту ось цього гачка, щоб його не погнути, то мені би здається, щоб потрібно було, щоб якось воно тут фіксувалося, щоб воно було цільне. Воно ніяк не фіксується. Все. Ось. Тому це така для мене виключно декоративна функція. Продавались вони в таких пакетиках з такою етикеткою. І така графічна інструкція, як його використати. Технологія використання. Все. Але самі ось ці нитковдягачі класні. І сама ідея ось цих органайзерів для ниток також класна. Хоча цей органайзер для ниток, він, скажімо так, виконував свою функцію для мене не повністю, тому що до нього я ще придумовувала органайзер для голок. Як я придумувала цей органайзер для голок? Я брала утеплювач для труб, маркером позначала номера ниток чи на якісь наклеючки робила етикеточки з позначками, там, з символами, якими нитки представлені в вишивці. І потім вже там паркувала голки. Це для мене також якось було трохи незручно, тому що, ну, якось і цей органайзер для ниток, і той органайзер для голок, і все воно якось і місце займає, і якщо переключатися з однієї роботи на іншу, то, ну, одне потрібно десь скласти, інше потрібно достати, розкласти. Тому я собі сама Зробила такий пробний варіант. Ось так. Я не покажу весь його зараз, тому що підписані номера ниток, а це авторська схема, і я просто не хочу порушувати авторські права. Хоча з ось цього шматочка досить видно, що це таке. Я зробила собі по цьому принципу, навіть приблизно по розміру, по ширині, ось такі заготовки. Зараз я їх роблю собі набагато більше. Ось заготовки такі. Так, і це хай буде так в кадрі, я буду далі розповідати. Я придбала електрокартон. Що таке електрокартон? Я не знаю, чому його називають електро, не знаю. Потрібно знайомого електрика <laughs> спитати, чи може десь в них таке використовується. Але це називається електрокартон. На виробництвах з такого електрокартону, я знаю точно, роблять лекала. Ну, тобто викрійку вже там відпрацювали і запускають масове виробництво, її роблять з такого міцного картону. Він є різної товщини. Я взяла ось цей лист такий здоровецький, він прям, ой, ну що, щоб не збрехати, здається, метр на два. Так, він прям здоровий. Його, звичайно, мені до поштомата ніхто би не прислав, його прислали лише на відділення, та ще й навантажне, тому що наше відділення до 5 кг такі об'ємні посилки також не бере. Це такий здоровий, здоровий лист такого картону. Скручений він в таку трубку здоровецьку. І я собі його ріжу, розмічаю простим олівцем. Олівець малює на ньому, ну, як на папері, досить класно. Ріжу я його канцелярським ножем, де потрібно, підрізаю навіть ножицями, і все класно. Він ріжеться, ну, якби легко піддається обробці. Чим я роблю ось ці отвори? Спершу в мене була якась така ідея купити дирокол для однієї дирки. Я його купила, але він таку товщину не подужав, тому що тут міліметр та ще й картон, і він такий досить, досить цупкенький. Тому чоловіка в гаражі я знайшла таку чарівну коробочку. Ну, як вона з гаража, зрозуміло, яка вона тут по чистоті, але там є ось така штучка.
Так, я не знаю, як цей інструмент правильно називається. Я на нього кажу пробійник. Ну, чи це правильно, чи неправильно, я не знаю. Вони тут в коробці є різних розмірів. Я взяла ось такий, найбільший, 12. Так, не фокусується. 12 міліметрів. Ось. Ось це я його помила. Просто так, це вже коробка помила, просто щоб можна було користуватись. І в мене вже якби органайзер для ниток є. Тепер органайзер для голок. На цей же самий лист картону я приклеюю ось таку стрічку для утеплення вікон дверей. Вони є білі, коричневі. Я навіть бачила в нас в одному будівельному магазині таку темно-сіровату, ну, скажімо так, сіру. Розділяється ось так легенько. Тут двосторонній скотч, і клеїть він так досить класно. Ось. Він такий, не пожаліли його, скажімо так, виробники. Клеїть досить класно. Голочки в цю резину, ну хай буде резина, заходять легко, тримаються міцно. І вже хочу так зблизька показати. Ось, скільки я вже тут разів голкою протикувала цю резину. Сліди є, але не виходить вона з ладу досить швидко. Вона така, я гадаю, що надовгенько стане. Єдине, що я зараз <clears throat> над яким питанням потрібно вирішити, це ось ці номерки ниток. Тому що тут я їх написала простим олівцем, бо це був цей проект. А якщо я, наприклад, проект завершила, познімаю нитки, познімаю голки, розкладу по пакетиках по номерах, потрібно навішувати нові нитки, то ось нумерація ниток. Ну, я гадаю, що це не буде така аж проблема. Є різні наліпки, які можна приклеїти, або навіть спробую витирати звичайною канцелярською гумкою, як воно витриться. Отже, такі мої сьогоднішні розмови про матеріали у вишивці, бо рукоділля, хобі має бути комфортним і приносити задоволення. Тому, ну, така моя думка, що потрібно організувати все в такому плані, який підходить для мене. Сподіваюся, що моя така ідея з цими органайзерами з картону буде комусь також доречною. Ось ідея якби не моя, ідея різних наших українських виробників, але я її підлаштувала для себе. Дякую всім за увагу, за те, що дивитесь мої відео, за коментарі, за лайки. До наступної вишивальної історії!